Прийшов до неї Господь Ісус і запитав: «Мати, чи спиш?» Заснула, відповіла Діва Марія, але ти мене розбудив. Я бачила тебе на Оливній горі, бачила від Каяфи до Пилата, від Пилата до Ірода коварного, там на бичуванні і опльованого, терням увінчаного, потім тебе судді судили, прив'язали до кам'яного стовпа і ланцюгами били тебе, аж твоє святе тіло відпало. А потім хрест прибили і бік списом пробили. З нього вийшла свята кров і вода. З хреста твоє мертве тіло зняли, на моїх руках зложили. Ісус на це ніжно сказав: Мати милосердя, той, хто той сон при тобі носить, відмовляє і слухає, той без гріха смертельного залишиться. В тому домі ніхто не помре наглою смертю без прийняття тіла і крові моєї. А хто про що буде просити мене, або тебе, люба мати, то отримає. А якщо той сон буде другим давати та при собі носити, той і сто днів відпусту дістане. Хто його буде відмовляти або слухати, той не загине нігде, ні на війні, ні в дорозі, ні в якому домі. Хто той сон буде зберігати, тому ні вогонь, ні вода шкодити не буде. Амінь.